Зато хочу вам іще деякі пам'ять просто освіжити. Коли нас тримають за лохів, я би хотів вам пам'ять освіжити. Е, у мене питання до Петра Порошенка ще таке. Є і до Тимошенко, до Ляшка, до всіх питання. Зараз я до Порошенка. Петя, а скажи мені, пожалуйста, е, все ж таки, ти сам для себе визначився з ситуацією по Україні, по Україні, вступу України в НАТО? От ти для себе просто во сні, там, я не знаю, де ти визначився чи ні, тому що я от сейчас пытаюсь понять твою позицію, а, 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 а їх багато. Так от, Петя, Порошенко, Україна не вступатиме до НАТО, щоб розсердити Росію. Петро Порошенко вважає, що на сьогодні питання про вступ України до НАТО не стоїть. Ну, в тебе, може, і не стоїть, то не розпространяється на всіх. Ми не збираємося йти кудись, щоб розсердити Росію, наголосив Петро Порошенко в інтерв'ю «Комерсант України». За його словами, пріоритетом для України є конкретні прагматичні кроки, націлені на забезпечення національних інтересів. Було б безглуздо відмовлятися від можливості взаємодії з найбільш ефективною системою колективної безпеки. Тобто для тебе, Петя, Росія була все-таки колективною безпекою. Порошенко заявив, Україна не готова до вступу до НАТО, але йде цим шляхом. Порошенко, вступ України до НАТО – питання референдуму. Петя, ти определишся коли-небудь чи ні? Кандидат у президенти України, позафракційний народний депутат Петро Порошенко висловлюється проти проведення референдуму про вступ України в НАТО. Петя, ти непостоянний. Порошенко розповів, коли Україна отримає рішення про вступ до НАТО. Протягом найближчих п'яти років. Сказав, як одрубав. І Порошенко заявив, <coughs> що НАТО поки не готове прийняти Україну. Про вступ України до НАТО говорити зарано, вважає Порошенко, однак президент України сподівається на технічну військову допомогу від інших країн. От благодаря вот этим, понимаете, спрыг да скок, с хуя да на бутылку, получається, що сьогодні ми маємо війну. Тому я би хотів звернутися до всіх вкрай стурбованих гандонів, які вкрай стурбовані ситуацією в Україні. Ви вже до такої степені стурбувалися, що ми сьогодні, як нація, як країна, самі себе захищаємо від ворога, який загрожує всьому світу. І цей весь світ підтримує цього ворога.